Орієнтування птахів. Здавна людей цікавить те, як птахи знаходять правильний шлях, перетинаючи безкраї океани й великі пустелі під час міграцій. Відомо кілька способів орієнтування: за сонцем та зорями, за зоровими орієнтирами, наприклад, за групою беріз, високою ялиною, яром, озером, хутором або селом. На думку науковців, птахи орієнтуються за магнітним полем Землі. Щоб переконатися в цьому, було проведено експеримент. До нейронів у мозку голубів дослідники під'єднали велику кількість найтонших електродів і посадили птахів у спеціальну клітку, оточену зусібіч магнітами, так званими кільцями Гельмгольца. У цьому експерименті три пари кілець виконували відразу дві функції – пригнічували магнітне поле Землі та формували інше поле, напрямок і силу якого можна було довільно змінювати. Під час досліду біологи зафіксували сигнали, що надходили з мозку голубів, і визначили нейрони, що реагували на зміну магнітного поля. Щоб з'ясувати, де розташований компас птахів, науковці здійснили ще один експеримент. Віднедавна орнітологи, птахознавці зацікавилися дзьобом, а точніше наддзьобком у птахів. Дехто вважав, що це і є шуканий магніторецептор, з'єднаний з мозком трійчастим нервом. Для досліду зловили кілька очеретянок, які готувалися відлітати на північ.
Частину цих птахів прооперували, перерізавши трійчастий нерв.
Потім усіх птахів помістили в клітку Крамера, а саме в конус із сіткою на горі, крізь яку очеретянки могли бачити зорі. У сезон міграції в птахів розпочався міграційний драйв. Вони стрибали, залишаючи сліди на стінках конуса в тому напрямку, у якому вони мали відлітати на зимівлю. Однак птахи з перерізаним нервом, не зрозумівши, що їх перевезли, лишали сліди в неправильних напрямках. Можливо, компас птахів дійсно розташований у дзьобі. Залишилося тільки збагнути, як він працює.
Отже, однозначної відповіді на запитання про те, як орієнтуються птахи в просторі, поки немає. Найімовірніше, птахи використовують не один спосіб орієнтування, а декілька.